Відомо, що трикутник A'Б', C' є образом трикутника АБЦ при гомотетії із центром в точці P та коефіцієнтом 3 четвертих. На якому рисунку правильно зображено трикутник A'Б', C'? Він зображений суцільною лінією та зеленим кольором. Зараз я заохочу вас поставити відео на паузу та спробувати розв'язати це завдання самостійно. Перейдімо до розв'язання. Спочатку не будемо звертати увагу на варіанти відповідей. Спробуємо побудувати образ трикутника АБЦ, тобто трикутник A'Б', C', самостійно. Пригадаймо, що, знаходячи образ фігури при гомотетії, нам треба знайти образ кожної точки. Проте, коли ми говоримо про фігуру, ми можемо шукати, наприклад, образи, якщо про трикутник, трьох її вершин. Тобто, знайшовши образи точок А, Б і С і з'єднавши їх, ми отримаємо образ самого трикутника. Перейдімо до пошуку образу точки А. Пригадаємо, що точка, її образ та центр гомотетії лежать на одній прямій. Це означає, що точка А', яка є образом точки А, має розташовуватися або на відрізку АП, або на його продовженні. Разом із тим, оскільки коефіцієнт гомотетії – це 3 четвертих, і це додатне число, то точка А' має розташовуватися на промені ПА. Оскільки коефіцієнт гомотетії 3 четвертих ще і менше за одиничку, то точка А' має розташовуватися на відрізку ПА. Оскільки коефіцієнт гомотетії 3 четвертих означає, що ПА' поділити на ПА дорівнює 3 до 4. Знайдімо точку А'. Для цього нам потрібно поділити спочатку відрізок ПА навпіл, а далі отриману половину поділити ще раз навпіл, тобто знайти середину отриманої половини. Оця точка – це і буде точка А'. Чому так? Тому що якщо ми цей відрізок теж поділимо навпіл, то побачимо, що в відрізку ПА' є 3 частинки, а в відрізку ПА є 4 таких самих частинки. Тобто відношення їхніх довжин дорівнює 3 до 4. Тепер приберімо зайве, залишимо виключно точку А' і перейдімо до пошуку образу точки Б. Аналогічно ми маємо з'єднати P і B між собою, знайти середину отриманого відрізка, знайти ще раз середину отриманого відрізка. І оця точка – це і буде образ точки Б, тобто точка Б'. Знову ж таки приберемо зайве, залишимо виключно точку Б' і перейдімо до пошуку точки С', тобто образу точки С. З'єднавши ПС, ми маємо знайти середину відрізка ПС, далі знаходимо середину отриманого відрізка, і оця точка і буде точкою С'.
Тобто ми знайшли образ всіх вершин трикутника АБЦ. Тепер, з'єднавши ці вершини А', Б' і С' між собою, ми отримаємо образ трикутника АБЦ. Подивімося, на якому з варіантів відповідей є відповідь схожа на нашу. Ми бачимо, що це виключно варіант відповіді С, адже відповіді у А і Б зовсім не схожі на те, що намальовано в нас. Таким чином, відповідь С єдина правильна. Разом із тим, давайте впевнимося, що відповідь С дійсно правильна і що відповіді А та Б нам не підходять. Почнімо з перевірки, що відповідь С правильна. Спочатку перевіримо, що точка, образ і центр гомотеції лежать на одній прямій. Бачимо, що ПА А' лежать на одній прямій, ПБ Б' лежать на одній прямій і ПЦ С' так само лежать на одній прямій. Крім того, ПА' поділити на ПА дійсно дорівнює 3 до 4. На око, наскільки ми можемо це визначити. Тепер подивимось на відношення ПБ' до ПБ. Тобто оцього відрізочка до оцього всього. На око так само це схоже на 3 четверті. Наостанок подивимось на відношення PC' до PC. PC' до PC. Так само на око нам це виглядає схожим на 3 четверті. Таким чином, варіант відповіді С є правильним. Тепер давайте впевнимося, що відповіді А та Б є неправильними. Почнімо з відповіді А. Ми бачимо, що трикутник А', Б', С' – це зменшена версія трикутника АБЦ. Тобто ми можемо казати про те, що була здійснена гомотеція з коефіцієнтом меншим за одиницю. При цьому цей коефіцієнт цілком може бути 3 четвертих. Знайдімо центр цієї гомотеції. Як і до цього, точка, образ та центр гомотеції мають лежати на одній прямій. Тобто центр гомотеції буде лежати на прямій АА', буде лежати на прямій ББ' і буде лежати на прямій СС'. Таким чином, ми бачимо, що центр гомотеції трикутника АБЦ та А', Б', С' – це оця жовтенька точка, що належить відрізку АС. Таким чином, вона точно не співпадає з точкою П. Тобто у варіанті відповіді А центр гомотеції точно не співпадає із нашим центром, проте коефіцієнт гомотеції цілком може дорівнювати 3 четвертим. Але варіант відповіді А нам точно не підходить. Перейдімо до варіанту відповіді Б. Знайдімо центр гомотеції в цьому варіанті. Для цього нам потрібно знайти точку перетину прямих АА' ББ' та СС', оскільки центр гомотеції, точка та її образ лежать на одній прямій. Ось точка перетину цих трьох прямих, для зручності назвімо її точкою О. Тобто ми бачимо, що центр гомотеції для варіанту відповіді Б, він належить відрізку АС. Таким чином, він точно не співпадає з нашою точкою П. Тобто варіант відповіді Б вже точно не може бути правильним. Але давайте, крім цього, знайдемо ще й коефіцієнт гомотеції, який використовується в цьому варіанті. Для цього ми можемо, наприклад, оцінити відношення ОА' до ОА. Ми бачимо, що ОА' воно менше за довжиною, ніж АА', тобто відрізок ОА' коротший за відрізок АА'. Таким чином, ОА' поділити на ОА менше за 1 другу. А це означає, що коефіцієнтом гомотеції могло б бути число 1 третя, могло б бути число 1 четверта, але точно не може бути число 3 четвертих. Тобто в варіанті відповіді Б ані центр гомотеції, ані коефіцієнт гомотеції не може дорівнювати даному в умові. Таким чином, варіант відповіді Б точно неправильний. А отже, ми знайшли правильний і єдиний правильний варіант відповіді С.